Доброго дня! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. І у цьому відеоролику я вам надам коротку, але дуже цікаву інформацію, чому болгарку назвали болгаркою, та надам деякі поради щодо вибору такого інструменту. Тому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі цікаві моменти. Також прошу вас підтримати український контент лайком та підписатися на наш канал, якщо ви досі не є нашим підписником. Як говорить українське прислів'я, де гурт, там і сила. Ще пропоную вам прийняти участь у нашому невеликому конкурсі знавців української мови наприкінці відео і отримати ось такі шкарпеточки з логотипом нашого каналу. Отож, поїхали. Болгарка, або як її офіційно називають, кутова шліфувальна машина, є, мабуть, найпопулярнішим і багатофункціональним інструментом в арсеналі будь-якого майстра, який себе поважає. Але навіть незважаючи на популярність такого інструменту, мало хто знає, звідки пішла така нетривіальна назва інструменту. Спочатку трохи історії походження слова болгарка. Звідки повелося називати кутову шліфувальну машину болгаркою? Відразу згадується старий, як світ, анекдот. Болгарин – це людина, а болгарка – інструмент, фін – це людина, а фінка – ніж, американець – це людина, американка – більярд, і лише білоруска – це людина, а білорус – це трактор. Напевно, так вийшло не випадково, адже українські чоловіки працьовиті, і я думаю, майже кожен бодай раз у житті тримав у руках болгарку. Насправді, історія походження розмовної назви кутової шліфувальної машини до болю проста. Так сталося, тому що перші болгарки, які з'явилися в Радянському Союзі, були зроблені саме в Болгарії. Компанія Sparky Eltas із міста Ловеч Болгарії придбала у німців патент на виробництво та уклала на початку 70-х років договір на постачання у Радянський Союз. У 1961 році була заснована фабрика, а вже в 1965 році стартувало виробництво інструменту торгової марки Eltas. З 1997 року і до сьогодні продукція фабрики випускається під брендом Sparky Professional. Зручний та доступний інструмент швидко спростили у назві, яку він отримав від географічного місця виробництва – болгарка. Слово болгарка міцно прижилося в усіх країнах пострадянського простору. Наразі слово болгарка можна зустріти навіть на цінниках у магазинах.
Більше така назва ніде не вживається. Тому для самих громадян Болгарії, які розуміють українську мову, речення «працюючи з болгаркою, необхідно міцно тримати її в руках, зосередившись на інструменті», звучатиме надто двозначно. Які існують секрети при виборі болгарки? Секрети – це голосно сказано, скоріше поради. Мені не хотілося б говорити про очевидні критерії вибору, такі як діаметр диску, наявність регулювання обертів або швидкість обертання, потужність. Це цілком очевидні критерії, і тут кожна людина сама визначиться з подібними і потрібними параметрами, які підходять саме під необхідне завдання. Я розповім про деякі характеристики, які більшість майстрів часто залишають поза увагою. Відносно нещодавно на ринку електроінструменту з'явилися болгарки з безщітковими двигунами. Головна перевага таких болгарок очевидна. Кожен, хто користувався шліфувальною кутовою машиною, навіть якщо і не сильно активно, стикався з необхідністю періодичної заміни щіток, а це додаткові витрати грошей і часу. Крім того, болгарки з безщітковим двигуном мають ще ряд переваг. Вони менше гріються, вони більш довговічні і головне, вони потужніші, тому що відсутнє тертя, що призводить до втрати енергії. Також варто звернути увагу на системи плавного пуску машини. Незважаючи на те, що більшість сучасних моделей болгарок оснащені такою системою, поки що на ринку нескладно знайти болгарки і без такої системи. А це може призвести до вибивання автомату в електрощиті, якщо болгарка потужна, а також сильної вібрації при старті. На мою думку, серед характеристик також необхідно врахувати наявність або відсутність наступних параметрів. Константної електроніки – це підтримка постійних обертів двигуна при різкому навантаженні. Системи гасіння вібрацій та систем безпеки, таких як kickback-stop, відключення при заклинюванні, як у, наприклад, болгарках компанії Bosch. І це надважливе питання. Це те, що болгарка за своєю травмонебезпечністю посідає перше місце серед усіх інструментів, випереджаючи навіть за цим показником бензопилу. Тому не варто нехтувати системами захисту під час роботи з кутовою шліфувальною машиною. Ну от і все, що я хотів вам розповісти, але це ще не все. Пишіть у коментарях, які цікаві назви інструменту ви знаєте. Також наш канал завжди радий співпраці з виробниками та постачальниками. Контакти у описі до відео. Ну а тепер невеличкий конкурс знавців української мови від нашого каналу «Енергомаг». Один з наших глядачів, який першим надасть змістовну відповідь, що означає слово, яке я вам назву, отримає ось такий подарунок від нашого каналу. Комплект шкарпеток з логотипом нашого каналу. Відповідь має бути змістовною. Ну що, готові?
Це слово, яке вперше я почув від свого діда, хоча воно дуже рідко вживається в українській мові. Це слово палярос. Чули? Знаєте? Мерщій пишіть відповідь. Пишіть у коментарях інші рідкі або цікаві слова, які ви чули. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Все буде Україна! Па-па!